Сьогодні у нас постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, благоустрою, побутового обслуговування, транспорту та зв'язку. На сьогоднішню комісію винесено 5 питань. Всіх порядок денний на руках. Прошу проголосувати за порядок денний члени комісії. Перше питання про затвердження порядку формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на території Ставищенської селищної територіальної громади. Доповідача Юлія Вікторівна.
Значить, у нас виникла необхідність розробити і затвердити такий порядок в зв'язку з тим, що ще в 2022 році було прийнято постанову Кабінету міністрів про деякі заходи з формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. У нас вже є перелік тих, хто потребує поліпшення житлових умов із числа ВПО, тому є необхідність затвердити порядок. Порядок розроблений відповідно до постанови. Деякі пропозиції ми там свої довнесли. Добавили осіб з числа ВПО, житло яких знаходиться на тимчасово окупованих територіях, бо таких у нас теж немало. Добавили осіб з числа ВПО, які мають соціальну значимість для громади, оскільки є такі, претенденти. Також є ще одна із підстав, але думаємо, що ми зараз опрацьовуємо цей момент про те, щоб наявність шкідливих звичок була так само доказана для того, щоб розуміти, ставити їх взагалі на квартирний облік і чи надавати їм житло. Якщо вони ніде не працюють, мають шкідливі звички, то чи варто таких людей ставити на квартирний облік? Але зараз ми його доопрацьовуємо, бо це може бути незаконно. Тому поки що так.
У кого є запитання? Немає. Хто за дане питання, щоб винести на чергову сесію? Прошу проголосувати. За, проти, одноголосно.
Дякую.
Друге питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки Ставищенського житлово-комунального підприємства 21-27 роки.
Програми фінансової підтримки Ставищенського ЖКП. <clears throat> Ну, оскільки Михайлівна добігає, пропонується внести зміни в додаток 2 до програми ресурсне забезпечення програми фінансової підтримки, а саме обсяг ресурсів всього, в тому числі в колонці 24 рік, цифри 9 мільйонів 583 замінити на 15 мільйонів 478. В додаток 3 в рядку 1 захід 1 на 24 рік, тут знову замінити цифри. На жаль, я не можу зараз оприлюднити, куди саме йдуть ці цифри, але зрозуміло, що фінансування даної програми саме на 2024 рік збільшується на таку суму.
А як ми розуміємо, замінити з 9 на 15?
Це означає збільшити фінансування даної програми.
За який рахунок? Ні.
Давайте дочекаємось Михайлівни і повернемось до цього питання.
Як тільки заступник прийде, вона зразу розповість детальніше вам про це.
Давайте повернемось до слідуючого питання.
Да. Да.
Це я, да, про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання доріг вуличної мережі комунальної власності Ставищенської територіальної громади на 21-27 роки в редакції від 22.08.24 року. Доповідаченко Віталій Валерійович.
Значить, так, пропонується внести дві зміни до даної програми. Перша зміна – це зробити внутрішню перекидку в заходах, забрати 1 мільйон з будівництва і реконструкції та капітальний ремонт тротуарів і 200 перекинути на поточний ремонт вуличної мережі і 200 тисяч забрати з виконання робіт по схемі організації дорожнього руху. Тобто 1 мільйон 200 тисяч перекинути на проведення ямкового ремонту. В зв'язку з тим, що надійшло звернень багато людей, і 4 вулиці треба відремонтувати до настання холодів.
Це все зрозуміло. 9 мільйонів і 15 мільйонів.
Ні,
Це.
Це
Ні, ні, це ми повертаємося зараз до програми фінансової підтримки.
зараз ми до цього питання вернемося. Зараз Михайлівна на зв'язку, вона пояснить
програми
Да.
по
пояснення.
Ви ж попросили пояснювати по тій
Михайлівна, скажіть, будь ласка, по питанню.
Да.
програмі, ми перейшли до наступної.
Вибачте, будь ласка.
Зараз буде третє питання.
Вибачте, будь ласка. Може, не зрозумів.
Михайлівна, по програмі фінансового забезпечення.
Михайлівна, по програмі, іменно про внесення змін до програми фінансової підтримки Ставищенського житлово-комунального підприємства 21-27 роки.
Там пропонується поточний рік збільшити фінансування програми на 5 мільйонів 200, це капітальний ремонт, вірніше, реконструкція водовідведення у модульному містечку.
Модульний і садочок.
І, да, і садочок 30А, Палацького 30А і цей.
Да.
Потім встановлення сонячних батарей планується
На артсвердловинах.
на свердловинах, тому що, ну, для стабілізації, скажімо, були денного освітлення і забезпечення селища водою.
Ставище та Розкішна.
Ну і планується на наступний рік, якщо я не помиляюся, 26, 27, 25, 26, 27, збільшити фінансування програми до 5 мільйонів.
Угу. Зрозуміло.
Ще
Це і то слідуюче питання.
ще проведення благоустрою.
Ми за це. Є запитання в когось до Михайлівни? Нема. Тоді голосуємо. Хто за дане питання,
Будуть запитання на сесії.
щоб винести на дану сесію?
Ні, є запитання, чому заступник не присутній на комісії. Є поважна причина.
Він у Білій Церкві.
Та нема.
Голосуємо тоді. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. І слідуюче питання, Михайлівна. Про внесення змін до Ставищенської селищної ради фінансової підтримки забезпечення управління майном комунальної власності територіальної громади 21-27 роки.
Пропонується збільшити фінансування цієї програми, починаючи з 25-го року, 25, 26, 27, на 650 тисяч. Кошти спрямувати на утримання комунального майна, сплату комунальних податків. Там буде на сесії розглядатися питання про ліквідацію ФАПів та утворення енергетичних функцій надання допомоги. Це по факту ті самі ФАПи, тільки вони переходять на баланс селищної ради, і ці 650 тисяч буде спрямовано на їхнє утримання, газ і вода і тепло.
Зрозуміло. Є питання?
Немає.
Більше немає. Голосуємо. Хто за дане питання, щоб винести на чергову сесію, прошу проголосувати. За, одноголосно. Так, Валерій, звертаємося до твого питання.
Значить так, пропонується до даної нової програми будівництва і реконструкції, ремонту, утримання доріг внести дві зміни.
Да,
Перша зміна, як я вже казав, збільшити поточний ремонт доріг на 1 200 000. Перекидку зробити внутрі програми. 1 мільйон забрати з будівництва, реконструкції, капітальний ремонт тротуарів і 200 тисяч забрати з виконання робіт по схемі організації дорожнього руху. Також пропонується по даній програмі збільшити самі витрати на 25, 26, 27 рік на 1 600 000. То і ці кошти з позиції поточний ремонт доріг громади. Тобто подальше знову ми не робили внутрішніх перекидок, збільшити фінансування даної програми на 4 мільйони 800 тисяч до кінця, ну, тобто до кінця тієї програми, до 27 року.
Є питання? Тоді голосуємо. Хто за дане питання, щоб винести на чергову сесію? За, проти, утримався. Одноголосно. І ще є одне питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Ставищенської територіальної громади на 21-27 роки. Доповідачем Тетяна Іванівна.
Нема.
Про внесення змін до програми будівництва, реконструкції. Третє питання. А четверте питання про внесення.
Вже ж доповідали по ньому. Підтримую.
Михайло Миколаївич.
Ні, Михайлівна доповідала то в першому тому питанні.
А яке ще раз?
І по четвертому теж доповідала.
Прочитай.
Ні, не казала Наталія Михайлівна. Вона ж казала про неї. Не готова.
Тут про управління майном?
Розвиток житлово-комунального господарства.
Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Ставищенської територіальної громади на 25-27 роки.
Да, Михайло.
Давайте.
Алло.
Алло, дивіться, у мене ще там програма зміни по цьому, по благоустрою. Пропонується збільшити фінансування цього року на 2700, 25, 26, 27 по 8500. І все спрямувати на дільницю благоустрій, утримання дільниці благоустрою.
Угу.
Получається, 25, 26, 27 буде по 20 мільйонів на утримання дільниці.
Чого?
Все, зрозуміло.
Ні.
Є питання в кого?
Чого голову?
Голосуємо. Хто за дане питання, щоб винести на чергову сесію? Прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую, Михайло Михайлович. До побачення.
Угу.
Всі питання вичерпано на даній нашій комісії розглянуто.